Серйозно, у мене було всього, було всього одне інтерв'ю, яке не вийшло. До речі, не на кіношну тему. Це було дуже давно з Владом Ряшиним, з головою компанії Star Media Україна і Star Media Росія.
Мгм.
Це було вже коли почалася війна, не повномасштабна, а ще АТО. І воно не вийшло, бо в інтерв'ю я просто розклала все по молекулах, що він злого зробив для нашої країни в рамках його діяльності, кінодіяльності uh-huh.
Мгм.
в компанії Star Media Росія, при тому, що він мій земляк із Запоріжжя, а, і наші портрети висять поруч в університетах, які ми закінчували, в яких ми вчилися. І ця людина просто працювала ідеологічно, на мою думку, завдяки своїм фільмам, які він там випускав на телеканалі Первом, не на руку Україні вже після початку агресії Російської Федерації.
Мгм.
Я все це розклала в інтерв'ю, і вони надіслали лист каналу. Ми продавали це інтерв'ю, ці інтерв'ю, цей проект «Рандеву», як ми і зараз робимо.
Мгм.
Тобто у нас угода з каналом, ми, ми знімаємо продукт і надсилаємо вже готовий варіант.
Мгм.
Я не є штатним працівником жодного українського телеканалу. Ось, і вони надіслали лист про нерозміщення, тобто є юридично право не розміщувати інтерв'ю. І ми не змогли його випустити, на жаль. Але це була прекрасна розмова, дуже репрезентативна. Але би вона поховала, і він розплакався там в ефірі, зрозумівши весь цей шлях, хоча апелював до того, як йому важко, коли два народи, ну, ця вся братська хуйня, я не можу це слухати. Ось, ну і все. А я мала право це сказати, як людина, яка виросла на його програмах «Мелорама» з українською музикою, яка жила поруч з ним через дві зупинки транспорту, але я була мала, він був старший, він для мене був прикладом, який створив такий продукт на фоні української музики.
Мгм.
А потім жадав бабла і скурвився просто.